Вітаю, це відео анонс смартфону oukitel WP19 Pro. Це смартфон, який може більше ніж 2500 годин працювати в режимі очікування. Нічого собі! Так, батарея в нього 22 тисячі мАг на годину, зарядка 33 Вт, а ціна всього лиш в межах $250. Всі подробиці розповідаю далі, а під відео вже розмістив лінки, де можна придбати цей смартфон на сайті виробника, або ж ти можеш його придбати вже на AliExpress. Він скоро з'явиться в продажу. Клади його собі в корзину і отримай по найкращій ціні. Адже найкращу ціну на oukitel wp19 Pro отримують ті, хто купить його найпершим. Тож погнали по характеристикам. Про батарею сказав: 22 тисячі мАг на годину, зарядка 33 Вт. Цього вистачає на 36 годин перегляду відео, більше ніж 120 годин розмов та музики. Як на мене, то цього вистачить всім, хто взагалі користується смартфоном, чи то для розмов, чи для ігор, чи для перегляду відео. Як така батарея вплинула на габарити? Товщина близько 29 мм, а вага трошки більше 500 грам. Ну а зате ви отримуєте смартфон, який може працювати в режимі очікування більше ніж 2,5-3 місяці. При цьому великий акумулятор – це не проблема, якщо ми говоримо про захист смартфону від зовнішніх дій. Є IP68, IP69K та Military Standard 810H. Тобто за потреби зможеш знімати з цим смартфоном навіть під водою. Щодо апаратної складової, то всередині процесор Mediatek Helio G99, 12 ГБ оперативної пам'яті та накопичувач на 256 ГБ. Оперативку можна збільшити віртуально ще на 12 ГБ, а за потреби накопичувач можна збільшити карткою до 2 ТБ. Це 4G смартфон, де є NFC та Wi-Fi 2,4 та 5 ГГц. Ну і підтримуються 4 основних модулі навігації. Не підкачав в oukitel WP19 Pro і дисплей 6,8 дюйма, Full HD плюс роздільна здатність та частота до 120 Гц, IPS-матриця. Це згодиться і для класного проведення часу при перегляді відео, і в іграх, і взагалі при щоденному користуванні. Ну і це непогано для фотографів, адже основна камера в цьому смартфоні на 64 мегапікселі, але є й додаткова на 20 мегапікселів. Інфрачервона камера, з якої можна знімати в повній темряві. Є й третя камера макро, а також не забуваємо про фронталку на 16 мегапікселів. Все, що я перерахував вище, буде працювати під операційною системою Android 13. А перерахував я чимало, і це все буде коштувати не так вже й багато, в межах $250, але лише на початку продажів, тож поспішіть. Лінки на офіційний магазин Oukitel в описі до відео. Там само лінк на магазин бренду на AliExpress. Тож, якщо шукали смартфон довгожитель-довгожитель, З батареєю більше ніж на 20 тисяч мА на годину, а тут 22 тисячі мА. Тож придивись до моделі WP19 Pro. Вона точно має тобі сподобатись. Виглядає дуже брутально та цікаво. На цьому все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. А це був анонс смартфону oukitel wp19 Pro. Виникли питання? Пиши в коментарях до цього відео. До зустрічі!